Федорович, знову я. Власне, Вже звучало питання щодо фронту. Звісно, без фронту не було б потреби і в мобілізації. Але от у мене таке питання більше. От коли почалася повномасштабна війна, існувала думка про те, що якщо українська армія знищить 100 тисяч російських солдатів, вони спиняться. Потім там, можливо, якщо 500, вони спиняться. Ми вже побачили, що для росіян людське життя зовсім нічого не має значення. Але як ви вважаєте, коли вони спиняться і чи є в нас дійсно зараз на цей момент те, що може їх повністю спинити? Це перше питання. Друге, ми мали бахмут. Зараз щось подібне відбувається все ж таки на Авдіївці. Ми розуміємо, як завадити тому, щоб не повторився Бахмут номер 2 І щодо лінії укріплення, я думаю, що ви знаєте про те, що друга лінія фортифікаційна, вона не дуже є. Що для цього робиться на лінії фронту? Дякую. Дякую за запитання. Ну, перш за все, що стосується Російської Федерації, хотів би сказати про те, що. Я вже казав про це у своєму інтерв'ю, колись про те, що це була одна з моїх головних помилок, про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це я розумію, що це, це не Російську Федерацію. І ти дуже багацько працюєш на фронті, дуже тобі дякую, і ти ж прекрасно бачиш, і тобі хлопці показують, що там твориться на лінії зіткнення. Гори тіл противника, я маю на увазі, які там навіть ніхто не намагається їх забрати. Їх з'являється з кожним днем там все більше і більше. і, ну, На жаль, таке відношення Російської Федерації до, до власних людей. Тому знаєш, на сьогоднішній день важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що. Необхідно це робити постійно рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, протипротивник не відмовиться, не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни. Що стосується ведення бойових дій навколо Бахмуту, навколо Авдіївки, ну знову ж таки не потрібно там, скажімо так, досить сильно там на цьому, скажімо так, от, зациклюватися. І... Робити, знову ж таки, що мені більше за все не подобається, це шоу, або якесь шоу там навіть скарботи біля якогось там населеного пункту, щоб в кінці кінців там, там, ну, робити з цього якісь там речі, які там зовсім не притаманні. Скажімо так, ведення бойових дій воно підпорядковується своїм законом, які діють в незалежності від того, сподобається це там, командирам, подобається чи політикам, чи подобається це журналістам, вони діють. І коли противник наносить вогневе ураження, наносить вогневе ураження із застосуванням великої кількості снарядів, ці снаряди приносять свій результат. Вони розбивають будівлі, вони вбивають солдат, і відповідно відбувається те, що відбувається. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за два або три місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Ти ж сама бачила, що це таке там міста вже немає. Тому е, нам, дорогі, кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь то Бахмут чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей, а потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки навколо цього не потрібно робити щось із, із того, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких, в яких умовах там хлопці виконують завдання. І вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили у спокої. І вони зараз знаходяться там. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у 2022-23 році. Війна, на жаль, продовжується далі.